Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. І сьогодні ми будемо говорити про водійські права. Коли і кому потрібно міняти українські водійські права, якщо ви проживаєте на території Польщі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на наш інстаграм, на наш YouTube канал. Ми щодня виставляємо корисну і, на мою думку, важливу інформацію для українців, для українських біженців і для людей, які живуть за кордоном. Тож давайте розберемося, коли вам потрібно міняти українські права. Якщо у вас немає тимчасового захисту і ви перебуваєте на території Польщі довше 185 днів, ви зобов'язані поміняти українські водійські права. Тому що це закон, після 185 днів вони, можна сказати, стають якби нелегальні і вам потрібно мати польські права. З практики багато людей цього не робить. Звичайно, що це, напевно, також і буде в коментарях, але це потрібно робити, тому що, наприклад, якщо, не дай Бог, буде аварія або ж якась проблема зі страховою компанією, і у вас будуть уже українські права, ви будете тут довше 185 днів, згідно з конвенцією по дорожньому руху, ви можете мати проблеми, так, і елементарна страхова може не виплатити, наприклад, страхову там суму. Тому це перша така основна проблема, яка може бути. Також можуть бути питання від поліцейських, які вас зупиняють, щоб перевірити документи. У мене так було у знайомого, який також не міняв водійські права близько 5 років, і потім його зупинили, і він мав штраф. І після цього також поміняв на польський. Якщо ви все ж таки маєте зараз тимчасовий захист, ви приїхали як біженець, вам не потрібно міняти водійські права, навіть якщо вони у вас вже мають закінчений термін дії, до кінця 2023 року вони у вас є дійсними. Ви можете легально на них пересуватися. Наразі невідомо, чи цей термін буде продовжений, чи ні. Моя особиста думка, що конвенція продовжить, ну, конвенція дорожнього руху продовжить цей термін, тому що якщо вони цього не зроблять, можете собі уявити, що 6 мільйонів українських біженців, які поїхали після війни, вони не зможуть просто фізично пересуватися по Європі. І це буде критична ситуація, якщо так станеться від січня місяця. Тож у попередньому відео я розказував вам детально, які необхідні документи і як ви маєте право поміняти водійські права на польські. Із документів вам потрібно мати заповнений внесок, фотографію 35х45, ксерокопію карти побиту, візи, закордонного паспорту, статусу УКР, документів, на підставі яких ви легально тут перебуваєте. Також вам потрібно мати присяжний переклад ваших українських водійських прав і у тлумача присяжного, тобто присяжного перекладача на території Польщі. Це дуже важливо, не на території України, а на території Польщі. І також вам потрібно мати фізично документ, який підтверджує вашу особистість, тобто паспорт, карта побиту. І все це берете разом, і ви можете звернутися до уженду міста. Наприклад, у Вроцлаві він знаходиться на вулиці Запольській.
І це відділ, який займається саме управліннями керовців. Ви туди приходите, збираєте ось ці всі документи, подаєте на віконечко інформацію, вони від вас не забирають українські права, відкривають справу, ви оплачуєте суму у розмірі 100 злотих і починається розгляд справи. Польська сторона відправляє запит до українського МРЕО, перевіряє, чи ваші водійські права справді дійсні, чи вони є зареєстровані, і вас запрошують по-різному. Є терміни, там від тижня часу інколи я чув, декілька місяців це може тривати. Вас запрошують назад до ужонду, щоб у вас уже забрати українські права і видати вам польські права. Також важливо пам'ятати, щоб фізично ви могли поміняти водійські права, ви повинні бути на території Польщі не менше 185 днів. І це перевіряється, щоб мати впевненість, що ви саме вже перетнули цей термін перебування. Тому моя особиста порада, якщо ви справді плануєте залишитися в Польщі надовше, раджу вам уже поміняти водійські права, поки немає великих черг і поки сама процедура дуже проста. Вам не потрібно здавати жодних екзаменів додаткових, перездавати щось чи платити великі суми або чекати. Наприклад, я коли зміняв права, я очікував на них півроку часу. Зараз все трошки упростилося, тому якщо ви плануєте залишитися в Польщі, раджу вам поміняти їх зараз. Але якщо ви плануєте повернутися до України після закінчення війни, а я переконаний, такий момент настане, то раджу вам наразі цього не робити. Так як і говорив, я переконаний, що конвенція не допустить до того, щоб від 2024 року 6 мільйонів біженців не мали можливості пересуватися по Європі. Тому думаю, що відповідне рішення буде прийняте. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підпишіться на наш інстаграм, на наш Ютуб і до нових зустрічей у наступних відео.